Він сидів на позішці, він довго цинкував, і, і вона йому не зовсім подобалась. От позиція йому не дуже подобалась. От. Тому що типу, він наблюдав з того ракурсу за тим, що відбувається на ворожій позиції, і типу, працював по тим. Ну вони ж не, ну, вони ж не висовуються, вони ж теж не дурні. От. Поэтому він подумав, що захотів знайти собі додаткову позішку. В итоге він знайшов якесь дерево, біля якого йому було б дуже прикольно поставити триногу і просто спертись на це дерево. Тобто це не позиція, а срань, ну, повна. Тим не менш, він зробив цю триногу, він став і почав цинкувати оттуда. Ну, замаскирував собі, понятне діло. І, і це було дуже вдало. Він дочекався, коли е, йшло декілька груп. От, кстати, це той випадок, коли можна сказати, що вони тупорилі чмоні, я кажу про нашого ворога, тому що декілька груп е, йшли одна за одною, і він вирізав спочатку першу, потім другу, і потім третя не додумалась про те, що тут, походу, працює снайпер, і вони просто пішли туди саме, він вбив ще їх. Взагалом він знищив той день дванадцять чоловік, дванадцять е, військовослужбовців Російської Федерації. Вот, поэтому я считаю, это тоже достаточно жирная история.